Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Бачу, пише Харків, просить подивитись. Та я не часто дивлюсь. По-перше, у нас переглядів якось мало. По-друге, не хочу засмучуватись. Сама грудень подивимось обов'язково. І зараз подивимось Харків, область, Полтаву, Полтавщину, Хмельниччину. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Харків, найближчі дні. Ну, спати не дає. Дивіться, загострення йде, передбачувана ситуація. Ну, це з холодами може бути пов'язане, да? Ну, тому що є якась причина, чому ворог активний, і ми нібито про це знаємо, тягнеться з усіх боків своїми руцями до нас. А повторення, як в кінці жовтня. Чуємо, до речі, П П О, це не може не радувати. Світла нема, буде якась... Дивіться, буде інформація. Слухайтесь уважно. Я дуже не люблю, коли починаються потім, потім такі погані коментарі. Я чітко кажу, яка буде інформація, що на період холодів можуть бути масовані і великі відключення. По Харкову це може справдитись. Тому будуть рекомендувати виїхати або евакуюватись, як хочете називайте, тим, хто, ну, хто не зможе це перетерпіти. Розумієте? Тобто буде, не нагнітайте, повної евакуації з міста не буде, але будуть рекомендувати. І тут те, що я бачу, бажано дослухатись. Або якось зробити так, що, ну, щоб мати чим зігрітись, наприклад, декілька днів, до трьох днів, три-чотири дні. Отак мені йде. Харків найближчі дні. А що таке? А що таке? Гроші приходять, до людей не доходять. А що у нас таке відбувається? Знову будуть якісь розмови, що Харків віддайте. Важка ситуація, але ну, стабільно важко. Давайте так, стабільно важко сказати, що патова ситуація, ми всі помремо, я цього не бачу. Ну, що нас ще повинно лякати?
Важкі буде наступні півроку, якщо не завершиться все. З весни там щось нове буде. Ближче, ну там травень, червень, буде якась нова зброя по Харкову, така важка. Щось нове буде ще. От там буде важко. Так іде. Харків найближчі дні. Заручники ситуації. Слухайте, владі якісь розподіли, перерозподіли, переділи. Щось відбувається. Обман буде, що ворог буде наступати на Харків. Обман. Все. Ну, знаєте, інформація може бути, що ворог там дійде до Харкова. Це обман. Харків найближчі дні. Дрони, обстріл. Десь арта працює. Арта працює, може до міста не добиває, але працює. Прильоти є. Харків найближчі дні. Чекає на щось. Передмістя дуже гучно. Багато інформації, але не можу все сказати, бо військових стосується. Нам дадуть на Харків підкріплення на область. Чомусь мені район область почало показувати, а ну Харків найближчі дні покажи обстріли. Десь і збиття будуть, і збиття будуть, і захист буде працювати, щось буде. Трошки ми, ми можемо ворогу дати по голові. Район аеропорту показує. І центральна частина готелів, якісь споруди, житлові будинки. Угу. Це якщо яснобаченням дивитись. Куп'янський напрямок. М, важка ситуація, але ми стабілізуємось. Евакуація тут іде з якихось ще населених пунктів, які поруч. Вивозять когось. Багато вогню, але стабільно. Куп'янський не сипеться. Не панікуйте. Вовчан, Вовчанськ. Вовчанськ, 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 Вовчанськ. Є втрати, але ми якось щось будемо там робити, розвертати якусь або операцію, або щось робити. Там є у нас плани, нам треба кудись вийти там далі, до ворога, до кордону, туди кудись нам треба йти, і ми будемо це робити. Полтава найближчі дні. Є загроза прильоту. Є загроза. Полтава. Не буде спокійно. Ворог як активізується, щось бачить. А з енергетикою біда своя, там може бути таке відключення, перенапруження, але і прильот по інфраструктурі показує. Для Полтави є пряма загроза.
Миргород. Миргород найближчі дні. Збивають на підльоті щось. Летить і летить, і повз іде. Таке відчуття, що масований буде, або дронів багато, тому що от багато по області літає. Є збиття. Миргород найближчі дні. Як відпрацюємо по чомусь, гучно буде, є загроза. Є загроза, але це можуть, можуть і збити. За дронами ракета піде. Дивіться, мені показує, що це є якийсь проміжок часу відповідний, може бути не сьогодні, завтра, але так як в мене дуже швидко відіграється, то може бути просто перерва між атаками дрона і ракета. Ракета може йти. Тут показує, вогонь великий є. Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі дні. Передмістя район, гупає, Хмельницький найближчі дні. То до вас теж, мої хороші, на ваш бік буде летіти також. Є атака на місто. Тут показує, що може в передмісті впасти. В районі дуже гучно. В районі руйнування і гучно. Але і Хмельницький є загрози. Дуже багато подій, і військові якісь, і щось відбувається, щось везуть, привозять, увозять, щось монтують Хмельницький найближчі дні. Є загрози від дронів також, є. Військові, як на своїх позиціях, вони прямо очікують, але загроза залишається для міста.